Вправа тисяча сто дев'яносто сім. У саду ростуть кущі червоних, рожевих і білих троянд. Червоні троянди становлять сорок відсотків усіх кущів, рожеві – п'ятдесят вісім відсотків решти, а білих троянд росте сто двадцять шість кущів. Скільки всього кущів троянд росте в саду? Ну що ж, міркуємо. Для того, щоб взагалі розібратися з цією задачею, нам треба якось пов'язати відсотки з тими числом тих кущів, які в нас є. Ми знаємо, що білих троянд у нас росте сто двадцять шість кущів. Ну, гаразд. А що ж з відсотками? Ну, білих і рожевих – це решта. п'ятдесят вісім відсотків решти – це рожеві кущі, рожеві троянди. Ну що ж, тоді давайте дізнаємося, а скільки відсотків решти будуть складати білі троянди. Записуємо тоді перша дія. Отже, записуємо, що сто відсотків решти. Треба відняти п'ятдесят вісім відсотків. Ну і це буде дорівнювати сорок два. Записуємо в дужках чого? Відсотки. Отже, сорок два відсотки записуємо решти. Решти кущів складають білі троянди. Складають білі троянди. Гаразд. Ми знаємо, що білі троянди – це сорок два відсотки. І одночасно ми знаємо, що це сто двадцять шість кущів. То давайте дізнаємося, а скільки буде один відсоток решти. Нам треба сто двадцять шість поділити на сорок два. Записуємо тоді друга дія. Отже, сто двадцять шість кущів ми ділимо на сорок два. І це дорівнює. Це буде три. Частка дорівнює три. Записуємо в дужках чого? Кущі. Отже, три кущі. Це у нас складає один відсоток. один відсоток решти кущів. Решти кущів.
Гаразд. Якщо один відсоток решти кущів – це три кущі, то всі решта кущів скільки? Їх сто відсотків, в сто разів більше. Записуємо тоді третя дія. Отже, три, що множиться на сто, це буде дорівнювати триста. триста пишемо в дужках чого? Кущів. Так, це в нас буде тоді решта кущів. Решта кущів. Гаразд. Тобто решта кущів – це ті кущі, окрім червоних. То вони становлять триста кущів. Ну добре. Але якщо червоних було сорок відсотків, а всі інші решта, то скільки відсотків це решта кущів? Нам треба від ста відсотків відняти сорок відсотків. Записуємо четверта дія. Отже, сто відняти сорок. І це буде дорівнювати шістдесят. Записуємо в дужках чого? Відсотків. Отже, шістдесят відсотків записуємо чого? Кущів або всіх кущів. Можна написати просто кущів. Становлять. Отже, шістдесят відсотків кущів становлять тоді решта кущів. Гаразд. Тобто ми знаємо, що решта кущів – це одночасно триста кущів, і одночасно це складає шістдесят відсотків всіх кущів. Ну, то дізнаємося тоді, скільки це буде один відсоток. Треба триста кущів поділити на шістдесят. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, триста, що ділиться на шістдесят, це дорівнює. Це все одно, що тридцять, що ділиться на шість, і частка дорівнює п'ять. Пишемо п'ять. У дужках чого? Кущів. Отже, п'ять кущів, це в нас становить один відсоток усіх кущів.
Є? Ну що ж, якщо п'ять кущів становлять один відсоток усіх кущів, то скільки ж у нас складають всі кущі? Всі кущі – це сто відсотків, тобто це буде в сто разів більше. Записуємо шоста дія, тобто п'ять, що множиться на сто, і це дорівнює п'ятсот. Записуємо в дужках чого? Кущів. п'ятсот кущів. Пишемо п'ятсот кущів е, троянд. Росте в саду. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки всього кущів троянд росте в саду? Пишемо п'ятсот кущів. Ну що ж, ось таке складне завдання на знаходження відсотків від числа і на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.